Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас в новому відео. Запрошую завжди підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, адже впереді вас чекає дуже багато смачних, простих, цікавих і економних страв. Сьогодні готуватиму суп з сиру і цибулі. Отже, починаємо з цибулі і нарізаю її кубиками. Цибулю обсмажуємо до золотої легкої скоринки. На терці натираю шматок кореня селера і корінь петрушки. Натерті інгредієнти викладаємо в каструльку. Також викладаємо моркву, натерту на терці з дрібними очками. У мене морква вже натерта і заморожена, тож я вже не чистила додатково моркви. І все заливаємо водою. Додаю овочеві бульйонні кубики, куркуму, сіль, перець, лист лавровий. Додаємо стоплений сирок, якщо він м'який, то він розчиниться в супі, але якщо твердіший, то потрібно його натерти на терці. Також додаю сир жовтий, твердий, натертий на терці з маленькими очками. Коли суп вже готовий, додаємо вершки. Суп буду подавати з багетом. Можна його обсмажити або на сковорідці з обох сторін, або запекти в духовці. Показую вам два варіанти супу. І це перший суп оригінальний, який я не блендувала. Ось так він оригінально виглядає. До супу додаємо багет, обсмажений з обох сторін, і зверху посипаємо жовтим тертим твердим сиром. Він в нас буде топитися, якщо суп буде гарячим, і буде дуже і дуже смачно. І тут другий варіант супу. Суп уже зблендований. Подивіться, як він також гарно виглядає. Також подаємо його з багетом і ззовні посипаємо тертим жовтим сиром. Сирок також буде топитись в гарячому супі, і супчик буде смачним. Мені сподобався другий варіант супу. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, впереді вас чекає багато перевірених, простих, економних, а також цікавих рецептів, а найголовніше смачних. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!